Ще трохи зволікань з боку влади та дорожників, і Хустський Монастирець залишиться без головної дороги. Якщо монастирці завдяки власним силам вдалося навести лад з комунальними шляхами, то цього не скажеш про центральну дорогу села, яка його вздовж пересікає. Ця дорожня смуга просто в жахливому стані, обслуговує її Хустський райавтодор.
Дороги розбивають, розбивають і ніхто їх не ремонтує. І ніякий до того внимання ніхто не, не, не обращиться. І куди воно відноситься? От, посмотри, так ясно. Дороги наші всі розбиті і ніхто ніч.
Служба автомобільних доріг знову зволікає з ремонтом, чим ускладнює і собі роботу, бо ям стає тільки більше. До того ж, за словами тамтешніх жителів, відсоток аварійності на цій дорозі все-таки вищий.
Дорога розбита. Останній раз ремонт ямковий проведений у дві тисячі десятому році. І з того часу ніяких ремонтів не проводилося. Є відповідний служб, лист служби автодоріг про те, що ними планується провести мінімально необхідні роботи по ремонту дороги. Такий лист ми отримали двадцять дев'ятого травня.
Наразі є тільки обіцянка, що з вересня ремонт все-таки почнуть, каже голова села, аби дорога залишалась і послужила селянам ще хоч трохи, навіть обмежили рух на ній великовантажного транспорту на певний період. Проте ситуацію це не рятує. Дорога розбита, всюди суцільні ями, є ділянки, які об'їхати просто неможливо. Як одну яму об'їжджаєш, в інші дві попадаєш.
Дорога потребує капітального ремонту, то необхідно близько п'ятнадцять мільйонів гривень, які, звичайно, такі кошти не, не виділяються. Планується на даний час на цю дорогу виділити сто п'ятдесят тисяч, лише на цю, що то буде, звичайно, недостатньо. Інші дороги, це ж які на території села, це комунальні дороги, їх стан є задовільний і проводиться часткове асфальтування. Виготовили ми проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт дороги. Є в нас дві дороги, які є розпорядженням голови Закарпатської О Д А, виділені кошти і документація, все передано по документах у службу автодоріг. Но, на жаль, у роботи теж по цьому не проводяться.
Тільки для проведення ямкового ремонту на цій центральній вулиці треба півмільйона. Що ж можна зробити за сто п'ятдесят тисяч, питання відкрите. Але краще хоч щось, ніж нічого, кажуть місцеві, і сподіваються, що хоча б цього року виділені гроші на ремонт головної дороги не залишаться просто на папері, як було року минулого.